Виконуємо номер сто сім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і всього шість завдань. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Ліва частина сім ікс додати один, права мінус шість. Залишимо доданок зі змінною сім ікс у лівій частині, а доданок без змінної один перенесемо праву частину, змінивши знак на протилежний. У правій частині до числа мінус шість додамо число протилежне до одного, це мінус один. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Знайдемо модуль. шість додамо один, отримаємо сім. Ну а тепер поділимо на сім. Мінус сім ділимо на сім, це буде мінус один. Записуємо відповідь. Мінус один. Завдання друге. Перепишемо доданок десять ікс зі змінною, що міститься у лівій частині, і перенесемо доданок п'ять ікс із правої частини, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки у лівій частині. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. десять відняти п'ять буде п'ять, і маємо помножити на х, п'ять ікс. Дорівнює сім. Поділимо на п'ять. Подамо у вигляді дробу. Це буде сім п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Маємо одна ціла дві п'ятих. Записуємо відповідь. одна ціла дві п'ятих. Рівняння третє. Перепишемо доданок дванадцять ікс зі змінною, що міститься в лівій частині, і перенесемо доданок мінус вісім ікс із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок сім без змінної, що стоїть у правій частині, і перенесемо доданок чотири без змінної із лівої частини, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. До дванадцяти додамо вісім. сім відняти чотири буде три. Маємо двадцять ікс дорівнює три. Поділимо на двадцять. Отримаємо три двадцятих. Записуємо відповідь. три двадцятих. Рівняння четверте.
У четвертому рівнянні перепишемо доданок зі змінною одна восьма х, що стоїть у лівій частині, і перенесемо доданок зі змінною мінус сім восьмих х із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок дев'ять, що стоїть в правій частині, і перенесемо доданок мінус чотири, змінивши знак на протилежний. одна восьма додати сім восьмих, зведемо подібні доданки. одна восьма додамо сім восьмих і помножимо на спільну буквену частину. дев'ять додати чотири буде тринадцять. Маємо вісім восьмих, або це одна ціла, дорівнює тринадцять. Отже, х дорівнює тринадцять. Записуємо відповідь. тринадцять. Завдання дев'яте. Розкриємо дужки, помножимо на дев'ять кожне з чисел в дужках. У правій частині розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. При цьому змінимо знаки в дужках на протилежні. Маємо дев'ять ікс відняти двадцять сім. Дорівнює мінус х відняти чотири. Перепишемо доданок зі зміною дев'ять ікс, що стоїть у лівій частині, і перенесемо доданок мінус х із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок мінус чотири, що міститься у правій частині, і перенесемо доданок мінус двадцять сім із лівої частини, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. Мінус чотири додати двадцять сім, отримаємо двадцять три. дев'ять додати один буде десять. Маємо десять ікс дорівнює двадцять три. І тепер нам залишається поділити на десять. Отримаємо дві цілих три десятих. Записуємо відповідь. дві цілих три десятих. Рівняння шосте помножимо на сім кожне з чисел в дужках. сім ікс маємо відняти чотирнадцять. Перепишемо доданок зі зміною в лівій частині сім ікс і перенесемо доданок зі зміною з правої частини, змінивши знак на протилежний. чотирнадцять перенесемо, мінус чотирнадцять перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. Від семи віднімемо чотири, помножимо на спільну буквену частину. сім відняти чотири буде три. Маємо три ікс дорівнює чотирнадцять. Ну, а тепер поділимо на три. Це буде чотирнадцять треті, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Маємо чотири цілих дві третіх. Записуємо відповідь.
чотири цілих дві третіх. Ми розв'язали рівняння. Номер сто сім із вправ для повторення розділу три виконано.